Із-за руїн вставало сонце, вдивлялось в вибиті віконця розп'ятих Бучі й Ірпіня. В пустих дворах промінням грало, в підвали нишком заглядало, шукало марно десь життя, бо всюди смерті подих тяжкий, в повітрі димом злим висить, там, де нога ступає рашки, там цвіт життя зів'яне вмить. Лежить на вулиці родина, і батько, й мати, і дитина, та вже не встануть, бо лиха прийшла в Україну година. Піднялася на життя невинні рашиста звіряча рука. І вже не терпнуть зв'язані її руки у сивочолих дідусів, бо їх позбавили од муки підступні кулі від катів. Без рум'янців в щоках дівчата вже страх не будуть відчувати, а це ж майбутні матері, їм би ще й ще кохати. Чому ці жертви, а не ката, забрав ти, Господи, з землі? Розбита людяності цнота, душа, як вулиця, пуста, лише чорніє в ній скорбота, як стовп розбитого моста. Та ми з руїн оцих повстанем, на захист батьківщини станем і орків в Мордор проженем. Та в світлій, сонячній, квітучій країні вільній і родючій ще краще, браття, заживем.